Привіт, друзі! Сьогодні 24 серпня, День Незалежності України. І сьогодні замість хвилини з податковим консультантом я дозволю собі дати пораду тим підприємцям, які ведуть свої справи самостійно. Що потрібно знати підприємцю, незалежно від того, чи є у нього бухгалтер, чи немає. А порад в мене, власне, всього три. Перша. Якщо ви самостійно реєструвалися підприємцем, тобто ви не користувалися допомогою ні професійних бухгалтерів, ні інших осіб, які, наприклад, мають досвід, вам потрібно переконатися, що ви є платником єдиного податку, перш ніж почати отримувати виручку. Тому що бувають ситуації, коли реєстрація підприємця відбулася, а статус платника єдиного податку суб'єкт не отримав. І в такому випадку виручка, яка прийшла вам як підприємцю на загальній системі оподаткування, як ви можете зрозуміти, оподатковується трішки іншими податками. Щоб не було такого поганого сюрпризу, перш ніж ви почнете виставляти рахунки, переконайтеся, подивіться в кабінеті платника, чи справді ви на спрощеній системі оподаткування. Другий момент, який вам потрібно розуміти, друга порада – це користуйтеся сервісом кабінет платника податку на сайті податкової інспекції. За допомогою ключа електронного цифрового підпису перевіряйте свої дані, перевіряйте стан розрахунків з бюджетом, тому що навіть якщо є бухгалтер, ви можете виявитися платником якихось інших податків, податку на землю, наприклад, чи податку на нерухоме майно. Це податки, які сплачують громадяни, а не підприємці. І, наприклад, як підприємець ви все сплачуєте, що потрібно, а як громадянин у вас є борг зі сплати таких податків. Тому перевіряйте ці дані особисто, щоб ви хоча б знали, де це подивитися. Це в кабінеті платника податку у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Можна погортати і переконатися, що всі ваші платежі зараховані. І, на мій погляд, це ви повинні вміти робити самостійно. І остання порада, коли ви подаєте звітність, переконайтеся, що ви зазначили саме ту інформацію, яку ви хотіли показати у звітності. Наприклад, якщо ви не платите єдиний соціальний внесок і ви не зобов'язані його сплачувати, переконайтеся, що у звітності ви поставили прочерки, тобто ви не нарахували собі такі внески, тому що виправити цю помилку може бути складно, і якщо ви неуважно складали таку звітність і самостійно собі задекларували податки до сплати, може виявитися так, що ви будете державі винні гроші, які не планували платити. Якщо ви не впевнені, що ви все правильно робите, все-таки краще звернутися до професійного бухгалтера, який зробить це правильно. Ну, або, зрештою, будьте просто уважні і дивіться мануал, який дають податкові органи. До речі, податкова інспекція має телеграм-бот, який може вам надсилати повідомлення про будь-яку інформацію щодо ваших розрахунків з бюджетом. Не можу сказати, що завжди цей бот все коректно показує, але у всякому разі у вас є якась оперативна інформація щодо стану ваших розрахунків з бюджетом чи стану прийнятої чи неприйнятої звітності. Ось, я вам бажаю прекрасного свята. До зустрічі завтра. На все добре. До побачення.